Як ми заробили понад один мільйон гривень за десять місяців з власним брендом одягу лише на атласних шоперах, та як ви можете це повторити? Я Катя, засновниця модного бренду Kenmerk та фешн-екосистеми. За десять місяців ми продали близько дев'ятисот шоперів, і це майже без реклами. Розповідаю, як у нас так вийшло та як ви можете це повторити. Основне, що вам потрібно знати, якщо ви хочете стабільно отримувати високий дохід з власного бренду одягу, продукт має бути простим та закривати болі аудиторії. Простим значить, щоб ви його могли адаптувати під тренди та побажання замовника, а закривати болі значить вирішувати проблему, з якою часто стикається ваша цільова аудиторія. На прикладі нашого досвіду. Шопери Kenmerk прості за своїм виглядом та їх можна кастомізувати під будь-який запит. Це збільшує коло нашої цільової аудиторії та привертає увагу великих компаній, що хотіли би створити схожі шопери для власних потреб. Також вони закривають популярний біль. Хочеться гарний та водночас практичний аксесуар. В результаті виходить продукт, який стабільно купують в незалежності від сезону, продукт, яким цікавляться світові бренди, та продукт, який клієнти обирають для щоденного використання.